Коломиянин Андрій Шивага – масажист національної збірної України з боксу. Чоловік завжди в русі, але спільно з однодумцями знаходить час, аби допомогти українським військовим. Завантажує мікроавтобус найнеобхіднішим для бійців. І не тільки.
Ми багато веземо одягу для місцевих жителів. Самі військові нас попросили, щоб ми привезли і діткам, там є бідні дітки, і старшим людям багато різних речей, особливо жінкам старшого віку ми веземо.
Андрій в зону бойових дій їде не вперше. Разом з ним друзі та однодумці. Хлопці спільно взялися за волонтерську справу і тепер раді кожному пакуночку, який приносять люди для військових. Кажуть, там знадобиться усе.
Такі хвилювання, фізична втома, ну але робимо правильну справу. От, в правильному напрямку йдемо, допомагаємо. Це потрібна наша допомога. Бійці від нас заряджаються духом, таким позитивом.
Речі та продукти приносили мешканці Коломиї. Мікроавтобус завантажили вдосталь. Хлопці кажуть, добре розуміють, українці нині у важкій економічній скруті, але війна не завершена. Там, на сході нашої держави, ніби інший світ. Тому вдячні усім за допомогу.
Хочу подякувати коломиянам, які долучилися до збору допомоги, подякувати волонтерці з лікарні нашої Наталії Войцехівській, подякувати Коломия Центр, подякувати ще Яблунівський дитячий садочок, так долучилися теж непогано до акції цієї. Зробили свято, <laughs> збір солодощів для бійця.
Велика подяка всім, хто допомагає, хто допомагав. От. І велике прохання до всіх не бути байдужими і долучатись до волонтерського руху.
Також волонтери повезли чи не найдорожчі для кожного бійця – листи та малюнки маленьких дітей з віршами та побажаннями перемоги.